Від початку цього року Державна екологічна інспекція Поліського округу виявила декілька фактів обмеження доступу до річки Тетерів. Зокрема, у лютому екологи відреагували на звернення, яке надійшло на веб-ресурс «Екозагроза» від громадянина Олександра Швецова.
По провулку Річковому встановлено паркан, і що перешкоджає вільному доступу до водного об'єкта.
Тож екологи разом з заявником, представниками міської ради та поліцією виїхали на місце правопорушення.
Паркан, який був до самого узбережжя. На даний момент він демонтований. Прохід вільний, як ви бачили, ми пройшли.
Черговий випадок обмеження доступу до річки Тетерів виявили під час рейдових заходів в районі перехрестя вулиці Шпаковської та провулку Політехнічного.
Відстань паркану до урізу води становить 5 метрів. 5 метрів.
Було зафіксовано 4 таких випадки. Відстань від урізу води до парканів на відстані від 5 до десь 40 метрів, що є порушенням статті 61 Земельного кодексу України.
Така ж ситуація в районі гідропарку. Фахівці виявили 4 паркани, що знаходяться в прибережній захисній смузі.
Близько до урізу води десь приблизно це десь 10, десь 30 метрів.
За даними фактами, інспекція направила листи до міської ради для вжиття відповідних заходів для забезпечення виконання вимог законодавства. Ми запитали житомирян, як вони ставляться до обмеження доступу до води.
Ну, якщо це законно куплена земля, то в принципі адекватно. Якщо там особливо був якийсь пустир або, наприклад, я от знов, ну, гуляючи парком, іноді бачу, знаєте, як зона засмічена. От, то я, в принципі, ставлюсь позитивно, але, звичайно, що якби ці місця робили під громадські, наприклад, чи пляж, чи якийсь майданчик, то, звичайно, це було б краще. А так я до цього там якогось негативу не маю, особливо, якщо це все законно.
Я тут буваю раз за рік, то мені як-то все рівно.
Ну, я б теж так хотіла там жити. Мені дуже подобається жити біля річки, я б так хотіла. Нам так не жити.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.